Вітаю всіх! А чи знаєте ви, що таке легенда? Легенда – це розповідь про яку-небудь подію або чудесну пригоду, і люди вважали, що вона колись відбувалась насправді. Сьогодні я вам хочу розповісти легенду про одну чудову дівчинку. Вона називається «Дівчинка Калина». Колись дуже давно в одному селі жила привітна й чарівна дівчинка. Звали її Калинкою. Люди її любили за добре серце. Калинка часто ходила в ліс. Одного разу побачила дівчинка в лісі низенький та хворобливий кущ. Шкода стала Калинці куща. Зрозуміла вона, що не вирости йому серед велетнів дубів. Викопала дівчина рослинку і посадила її вздовж узбіччя дороги, що вела до її рідного села. Весна видалася спекотною, і Калинка щодня носила воду зі своєї криниці та поливала саджанець. Кущ веселів і розростався щодня. І ось одного разу йшов тією дорогою мандрівник. Він стомився, йому було дуже спекотно. От він і присів у тіні куща відпочити. Потім піднявся і подякував кущу та тому, хто його доглядає в таку спеку. І кущ враз укрився білим цвітом. Осипався цвіт, а замість нього з'явилися червоні ягоди, як намистинки виблискували. Прийшла якось восени Калинка до свого куща, а він насипав їй у долоньки ягідок і прошепотів: «Це на згадку про твоє добре серце. А щоб люди тебе не забули, подаруй мені своє ім'я, Калинко». І дівчинка зраділа такому бажанню. А коли дівчинка прийшла додому, вона з ягідок приготувала варення та пригостила ним всіх своїх друзів. І тоді всі помітили, що кісточки калинки схожі на маленькі серця. Ось так і з'явилася назва цього куща. А зараз настав час невеличкої вікторини. Чи запам'ятали ви, якого кольору цвіт калини? Де дівчинка знайшла кущ? Якого кольору ягідки калини? Чому кущ так назвали?
Яку форму мають кісточки калини? А хто знає, що варять з калини? Вірю, що варення ви запам'ятали, а ще з калини можна приготувати узвар, сік, желе та мармелад. А хто знає, чим корисна калина? Діти, калина містить в собі цілу скарбничку вітамінів. Її використовують в лікуванні немалої кількості захворювань, таких як сердечні захворювання, судинні захворювання, також лікують кашель та застуду і ще дуже велику кількість хвороб. І найголовніше, запам'ятайте, що калина є народним символом України. А наостанок пропоную ще трішечки пограти, перейшовши за посиланням або відсканувавши QR-код. До нових зустрічей! До побачення!